Ще до приїзду міністра запрошені представники сімнадцяти областей України та журналісти мали можливість почути про розвиток компанії «Даноша» за останні десять років, протягом яких вона працює на теренах області. Звичайно, що найбільше гостей цікавила новітня технологія виробництва біогазу на основі органічних відходів. За словами представників товариства, введення в експлуатацію установки дозволило практично повністю забезпечити ферму, де утримується п'ятдесят чотири тисячі свиней тепловою та електричною енергією. Далі усі присутні відправились на біогазовий завод, де вже хлібом сіллю, як і годиться за українськими традиціями, зустрічали міністра аграрної політики та продовольства Ігоря Швайку. Після чого оглянули виробництво та біогазову установку потужністю один мегават. Також представники компанії та місцевої влади інформували міністра про переваги відкриття даного об'єкту. Зокрема, надіється на сприяння з боку держави, адже завдяки таким біогазовим установкам ми можемо стати енергетично незалежними, переконує голова Калуської районної ради, автор проекту Василь Дзунза.
Хочу вам сказати, це є повна енергетична безпека. І тому я вважаю, що ми, українці, повинні цим шляхом йти. За рахунок сільського господарства ми можемо вирішити нашу проблемну оцю незабезпеченість тим газом, десять мільярдів кубів газу, це можна зробити. Тому що даний агрегат, даний завод може в першу чергу давати біля шести мільйонів кубів газу. А якщо ми побудуємо в Луці, це буде дванадцять, а ще дві черги – двадцять чотири.
Василь Степанович також зазначає, що якщо побудувати ще три заплановані такі установки і держава допоможе з розміщенням компресорних станцій біля кожного з них, то вдасться забезпечити газом значну частину бюджетних установ області. В свою чергу, міністр аграрної політики та продовольства Ігор Швайка впевнений, що саме приклад товариства «Даноша» є ще одним кроком на шляху до енергетичної незалежності України. Тому, на його думку, держава повинна сприяти такому процесу та створювати стабільні умови для залучення інвестицій.
Природній газ – це є універсальний, хороший і правильний е, енергоносій, який можна легко перевозити, можна легко транспортувати. Коли мова доходить до альтернативних джерел енергопостачання, тут складніше. Тут треба вкладати гроші, тут треба трошки експериментувати. Десь підходять пелети, десь логістика буде з'їдати всю рентабельність, десь є свинокомплекси, там можна робити біогаз, десь є цукрові заводи, які можуть також переходити. Тут трошки складніше, але за рахунок того, що це складніше, перше, залучаються наші інженери, наші і іноземні, ми створюємо робочі місця, і ми зроблю, і ми безпосередньо йдемо шляхом енергетичної незалежності України.
Далі усі присутні відправились на нараду щодо поширення в Україні досвіду використання біоенергетичних технологій.